Привіт всім! Сьогодні ми розберемось з однією з найгостріших тем для тих, хто планує подорожувати з України до Польщі. Як же купити квитки на потяги до Польщі? Якщо ви стикалися з тим, що квитки швидко розкуповуються або чули про перекупів, то це відео для вас. Зараз кожна поїздка за кордон для нас є справжнім викликом, а купити квитки на потяг в Польщу взагалі нереально. Уявіть собі, ви вмикаєте додаток Укрзалізниці о 9:00 за 20 днів до поїздки, а квитків уже немає. Такі потяги навіть називають привидами, ніби місця світяться вільними, ви намагаєтесь здійснити покупку, але не встигаєте це зробити. Але є кілька лайфхаків, як можна спробувати вирішити цю проблему. Перший варіант – це автоматичний викуп квитків в Укрзалізниці. Ви можете налаштувати автовикуп квитка, і як тільки квиток з'явиться в системі, додаток їх автоматично купить для вас. Можливо, я запишу окрему інструкцію, як це зробити, і додам десь посилання ось тут. Також люди радять купувати квитки або вночі, або вранці. За деякими відгуками, так можна купити хоча б кілька квитків, кажуть, що Укрзалізниця буває викладає їх по декілька штук. Якщо ви все ж таки хочете уникнути перекупів, то є декілька альтернативних варіантів. Наприклад, багато хто обирає маршрут через Хелм. Цей напрямок менш завантажений і квитки на нього купити легше. Також люди діляться, що легше купити квитки через сайт польської залізниці, який я залишу десь ось тут. Дехто каже, що завжди купує квитки через цей сервіс і що квитки там з'являються раніше, ніж на сайті Укрзалізниці. Якщо ви проживаєте в Польщі або маєте можливість попросити когось, хто проживає в Польщі, то ви можете купити квитки в залізничних касах Польщі. Кажуть, що там теж з'являються квитки набагато раніше, ніж на сайті Укрзалізниці. Багато людей їздять через Хелм, бо це зручний варіант і квитки на цей маршрут знайти простіше. А хтось все ж намагається ловити квитки за 20 днів до поїздки. Саме тоді у вас ще є шанс отримати нижню полицю в купе. Якщо ви маєте важливі плани, наступний рейс літака, краще запланувати вашу поїздку заздалегідь, щоб не запізнитись, адже запізнення рейсів потягів все-таки буває. Деякі люди радять, якщо ви не встигли купити квиток о 9:00, зайти о 9:15, адже саме через 15 хвилин система відпускає ніби ті квитки, які люди збиралися купити, але по якійсь причині не завершили покупку. І через 15 хвилин ви маєте можливість побачити в доступі ці квитки. Тобто, якщо ви не встигли купити їх о 9, спробуйте ще зробити це о 9:15. Ось такі поради для купівлі квитків з України до Польщі. Якщо у вас є свої лайфхаки, то поділіться ними в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Гарних подорожей і зберігайте свою внутрішню теплоту!